Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати знову швидкий і простий рецепт. Все як ви любите. У мене тут 3 яйця, взбиваю їх міксером і поступово додаю цукор. Додаю 100 грамів цукру і продовжую збивати. Додаю 1 пакетик ванільного цукру. Яйця нам не потрібно взбивати так, як на бісквіт. Потрібно просто їх перемішати міксером хвилини 2-3. Тепер я додаю сюди 80 мл олії, сік одного апельсину або просто апельсиновий сік 140 мл. І все це знову перемішую міксером. Тепер я додаю сюди 50 грамів крохмалю, у мене кукурузний. Ви можете брати і картопляний. Додаю куркуму для гарного кольору, це за бажанням. І тепер додаю борошно 200 грамів в два етапи. І додаю 1 столову ложку розпушувачу. Все це перемішуємо. Таке тісто у нас вийшло. Формочку я змазала вершковим маслом. У мене формочка 24 см. Дно формочки я присипаю цукром. І тепер на дно формочки я викладаю апельсини. І тепер зверху виливаємо тісто. Випікаємо наш пиріг в духовці при температурі 180 градусів 35-40 хвилин.
Наш пиріг уже приготувався. Випікався він у мене 35 хвилин. Давайте розріжемо і подивимося, який він вийшов всередині. Він дуже неймовірно пахне. Подивіться, який гарний. Подивіться, всередині теж є апельсинки. Дуже гарно вийшло. Таке вийшло тісто. Готуйте на здоров'я і приємного вам апетиту! Підписуйтесь на канал, попереду багато цікавих відео.